Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, доєднується до нашого етеру. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Навзаєм. Пане Вікторе, продовжуючи підбивати підсумки тижня, не можемо не згадати ще одну інформацію, яка з'явилась от буквально е, позавчора, про те, що співзасновник «Кварталу» і колишній бізнес-партнер Зеленського Борис Шефір виїхав з дітьми до Німеччини. Він вважає, що війна в Україні, у війні України з Росією переможця не буде, ну і виступає за дружбу між країнами. Про це він розповів в розмові із Радіо Свобода. Там дуже багато було різних цікавих цитат про російську культуру, про те, чому знищуються пам'ятники Пушкіну і так далі, про те, що нам не треба такої ненависті до росіян, як виявляється, плекати, бо нам все одно в будь-якому разі треба з ними потім дружити. Ну, я не хочу, чесно кажучи, повторювати ці наративи, але знову ж таки, про що, зрештою, це говорить, от на вашу думку?
Е, власне, це про те, які етичні вподобання в тій групі, в тому середовищі, яке ми знаємо під іменем «Квартал дев'яносто п'ять», да? Тому що і Ваня Баканов десь там то забігав, то не забігав, то зрадник, то не зрадник, нічого не ясно. Тобто можемо говорити, що «Квартал дев'яносто п'ять» – це не носії української ментальності. Вони являються громадянами України, але для них Україна – це як огород, де вони сапають. Знаєте, там як от бабка в селі бурячки сапає, так вони денежку якусь сапають. От, і, власне, таке у них до країни відношення. А так як е, треба ж виправдати себе, да, то вони кажуть, ну ні, я не згоден. Вони тут дуже близькі до Арестовича, який теж каже, що я за Україну, але там е, з руськими корнями, не можна там Булгакова і Пушкіна там ненавидіть, там е, треба любити, що Україна буде сильніша, якщо у неї буде багато там е, різних, е, е, ну, е, скажімо, середовищ, да, або там субетносів, якщо хочете, там чи ще чогось, і будуть і такі, і такі, і такі. Е, власне, ну, він пояснив, він, я думаю, що ще раз розказав те, що він думає. А ми тепер екстраполюємо тепер на все середовище, на його, в тому числі, друга. І я мушу тепер сказати, що і Зеленський, ментально являючись людиною не українською, а близькою до, до, до російського, тому ми можемо тепер і прогнозувати деякі дії Офісу президента. Зокрема, на мою думку, і це моє переконання, я впевнений, що воно правдиве, що Зеленський і його команда хочуть побудувати в Україні, яка, помітьте собі, воює за європейські цивілізаційні цінності, да, те, що ми називаємо, то для них європейським є тільки євроремонт десь, можливо, в їхніх палатах. А так, взагалі-то вони хочуть побудувати, ну, щось е, типу Лукашенківської Білорусі, ну або там на кращий випадок Орбановської Угорщини. Держава Україна воює за демократію недемократичними методами.
І е, е, цінності європейські верхівка, ну, зелена влада не сповідує абсолютно. І ще один, там, да, хай це не прямий доказ, але все одно доказ, це те ж саме інтерв'ю Шефіра. Ну і е, конспірологічна версія, але теж вона, я впевнений, має право на життя, що Шефір поїхав влаштовувати якийсь запасний аеродромчик на випадок, якщо і Зеленському доведеться їхати з України, щоб там десь їм було е, десь щось е, пожити, якісь там е, палаци і так далі, і так далі.
Угу. Ну і пізніше уже брат Бориса Шефіра, Сергій Шефір, в тому ж інтерв'ю в тій же Радіо Свобода, так, ну, в іншому інтерв'ю, але в тому ж медіа, сказав, що він не згоден із словами свого брата. Хоча, от намагаючись якраз виправдати брата, про брата свого він сказав лише одне речення. Я категорично не згоден з позицією, яку заявив мій брат в інтерв'ю вашому виданню. Далі було про те, яка, на його думку, Росія, що це країна-агресор і так далі. А далі про Зеленського дуже багато, що от я підтримую президента Зеленського, його дії, от, і тому мав честь працювати в команді президента Зеленського. Ну, тобто, коли журналісти попросили прокоментувати саме ситуацію із братом Сергієм Шефіром, тут було багато дуже риторики, знаєте, трошечки іншої.
Дуже легко це пояснюється. Тобто старший брат накосячив, розказавши, ну фактично сказавши правду, все, що думає, да? А знаєте, як в тому фільмі «Кін-дза-дза», хто же на глюки правду думає, да? Е, то молодший брат його підправив і сказав, що, ну, ви знаєте, я категорично не згоден, а насправді ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це, знаєте, щоб підправити враження про всю тусовку. О, це йому, мабуть, порадили, можливо, сам Зеленський був незадоволений, може, між ними сталася розмова, ну, а так як із пісні слів не викинеш, то вже те, що старший Шефір сказав, то сказав, а молодший підправив, щоб виправити враження про всю тусовку. Я би не звертав на нього увагу. Вони все-таки росли в одному дворі і, значить, думають вони по великому рахунку однаково. Тим більше, що старший завжди має вплив на думку молодших.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Дякую вам за цю розмову. Бажаю вам мирного, спокійного вечора. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.